Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо твій гель-лак відшаровується, дає тріщини або не тримається довше 2-3 днів, ти точно робиш щось із цих 5 помилок, про які я буду сьогодні в цьому відео наголошувати. Обов'язково залишайся зі мною до кінця, тому що в кінці цього відео буде бонус. Скажу, які матеріали буду використовувати, тому, якщо вам потрібно, обов'язково скріньте або зберігайте собі цю інформацію. Для зняття матеріалу я буду брати ось таку фрезу з фіолетовою позначкою. Використовую різні, в даному випадку в мене буде ось така фреза. Далі пропрацьовувати кутикулу буду фрезою полум'я, також можете собі заскрінити. Для відштовхування кутикули буду використовувати апельсинову паличку, або так само можна використовувати металічний пушер. В даному відео буду брати апельсинову паличку. Потім моя пилочка, це одноразовий файлик. Для зрізання кутикули я використовую кусачки, вони мені дуже подобаються, мені подобається чистота манікюру з кусачками, тому кусачки. Для бази в мене буде база від торгової марки Fox, така середньої консистенції, робоча бутилочка, тому не судіть строго. І топ, так само топ. Тому приступаємо. Зараз ми приступаємо з вами до зняття покриття. Найперша помилка – це те, що перед покриттям наше нігтьове ложе, воно повинно бути максимально... Ой, в мене фреза крутиться. Нігтьове ложе має бути то на форварді, то на реверсі починає працювати. Тобто нігтьове ложе має бути максимально гладким і подряпаним. Тобто гладким, що я маю на увазі? Якщо ми з вами знімаємо старе покриття, тобто воно має бути знято до такого стану, коли ваш ніготь виглядає гладко під будь-яким кутом. На ньому не залишається додаткової товщини матеріалу і на всю швидкість. Ось тут ви могли побачити різницю між коли апарат працює не на всіх швидкостях і коли на повну швидкість. Ним набагато легше працювати, коли обороти використовую максимальні. Тобто наше з вами завдання максимально зняти товщину матеріалу Так, це права рука. Щоб ви розуміли, я все роблю на камеру. Тому не завжди дуже зручно. І те ж саме виконую з іншим пальчиком. Якщо ж ви робите це правою рукою на лівій, це все набагато легше, аніж навпаки. Так, матеріал зняли. І далі наше з вами завдання прибрати товщину і забафити поверхню. Я зараз прибираю спочатку товщину. Як ви можете бачити, тут в мене мінімальна товщина, мінімальна довжина, тому в цьому випадку мені потрібно поступити аналогічно. Треба прибрати повністю довжину, чомусь мені хочеться завжди сказати товщину, довжину нігтика. Я вкорочую його максимально, як тільки можна, стараюся зробити якусь більш схожу форму на овальну. І таким самим чином поступаю з мізинчиком. Так, і пригладжуємо, бачите, цю зону, де ніготь відріс, вона в нас така більш гладка, і нам потрібно її пригладити. Тут, де я не допрацювала машинкою, я ще раз пройдуся пилочкою. Якщо б це було на лівій руці, мені було це все робити набагато зручніше. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Отже, дряпаю поверхню натурального нігтика. Все максимально ніжно, тому що в зоні біля кутикули в нас ніготь дуже чутливий.
Я максимально стараюся подряпати всюди, де тільки можна. Якщо мені десь буде важко це зробити пилочкою, в наступному кроці я обов'язково допоможу собі фрезою. Ось так приблизно зараз виглядають нігті. Ось. Тобто погана підготовка нігтя призводить до того, що матеріал не тримається. На даному етапі ми з вами привідклеюємо кутикулу. Це таке дуже важливе місце. Я сподіваюся, що ви бачите, наскільки ніжний і делікатний нажим на кутикулу, без будь-яких зайвих рухів. Моє завдання лише відклеїти кутикулу. Тобто це все у нас відноситься до першої дуже розповсюдженої помилки про неправильно підготовлене нігтьове ложе до покриття. І після цього, коли я відклеїла кутикулу, беру іншу фрезу, це в мене фреза полум'я, і будемо з вами працювати. Тут уже не на повних оборотах, можна трошки активніше. І моє завдання І ми з вами ретельно пропрацьовуємо зону біля кутикули. Скоро повернуся до вас уже з готовим результатом. Ось так ми прочистили кутикулу. І зараз наше з вами завдання її обрізати. Ось таким чином я пропрацювала кутикулу. Тепер беру кусачки і моє завдання гарно обрізати кутикулу, яку я припідняла. Отже, перше і найважливіше, ніготь має бути абсолютно сухим, без краплі вологи. Якщо на вашому нігтику залишився пил, жир або залишки старого покриття, гель-лак просто відшарується, залишки старого відшарованого покриття. Правильний порядок: спочатку відсуваємо кутикулу, потім злегка матуємо нігтьову пластину пилочкою чи то бафіком, видаляємо пил, видаляємо кутикулу, знежирюємо, і ніготь у нас повинен бути в ось такому стані. Десь, якщо ще десь якась пилинка заважає, обов'язково це все ми допрацьовуємо, знежирюємо і не залишаємо це все просто на такому недопрацьованому моменті. Наступний крок, який ви вже зрозуміли, це неправильно нанесена база. Тобто база, як ви можете бачити, я набираю базу на пензлика і залишаю її з однієї сторони пензлика. Іншу сторону я легенько забрала. І найперше моє завдання — це зробити слизьку поверхню нігтика. А, рука труситься.
Слизька поверхня нігтя. Я побачила, що мені потрапила трошечки база на кутикулу. Мені це обов'язково потрібно забрати, не допустити залишки бази, щоб вони мені потім там нічого не посклеювали, щоб було все відкрито. Так, зробили слизьку поверхню і далі набираю краплю матеріалу трошечки більшу на пензлика і залишаю її ближче до кутикули, але не геть близько, і веду до краю нігтя. Рука трохи трясеться. Зараз ми будемо її розподіляти тонким пензликом, і я покажу, як вона має бути в кінцевому результаті. Розподілила базу, вона ще не просушена, і мені потрібно негайно відправляти ручку в лампу. І таким самим чином я поступаю з мізинчиком. Наступна помилка. Це дуже важливо слідкувати за тим, щоб у вас нічого не затікало під кутикулу. Неважливо, база, колір, топ, тобто все воно має бути з якоюсь малесенькою-малесенькою дистанцією, щоб туди нічого не потрапило. Тому що будь-що, що затікає в нас під кутикулу, воно склеює кутикулу і туди потрапляє повітря. Повітря зараз чомусь не фокусує. Повітря, яке потрапило під кутикулу, тобто під матеріал, який ви нанесли, воно в майбутньому дасть нам відшарування. Отже, дівчата, наступна помилка – це коли матеріал затікає під кутикулу. Зараз я наношу топ, я його швиденько стараюся вирівняти, тому що він набагато рідкішої консистенції, аніж база. І він може дуже швидко затекти туди, куди мені не потрібно. Отже, ми уникаємо будь-якого контакту матеріалу з кутикулою. Якщо щось затекло, легесенько беремо апельсинову паличку і забираємо всі залишки, які потрапили на шкіру під кутикулу, для того, щоб вони потім в майбутньому не склеїли. Зараз я покладу ручку в лампу і продовжимо. Щоб вони не склеїли шкіру з нігтем, ну, тобто не попали на кутикулу, тому що туди потрапляє повітря, і це в майбутньому відслойка. Тому ніколи не нехтуйте цим, якщо ж так трапилося і попало, в мене теж це попадає, і у всіх так буває. Обов'язково під рукою тримаємо апельсинову паличку і стараємося забирати весь лишній матеріал з нігтя. І зараз ми з вами повторимо те ж саме з мізинчиком. Наступна і дуже розпоширеніша проблема – це неправильне сушіння матеріалу в лампі. Завжди ми маємо тримати чітко ручки правильно направлені до світла, щоб кожен пальчик, кожен ніготь отримав освітлення нігтьового ложа з кожної сторони. Ось так руку завалювати не потрібно. Якщо великий пальчик, старайтеся просити тримати його або рівніше, або взагалі ставити його окремо в лампу. Наголошуйте на тому, щоб клієнт зосереджував свою увагу, щоб пальчики стояли рівно, направлені вгору до світла. Тобто в нас всюди скрізь світить світло з одної сторони, з лівої сторони, з верхньої сторони. І нігті якраз мають дивитися в тому напрямку. Це дуже-дуже важливий крок. Дуже темні кольори, світлі кольори, дуже пігментовані кольори, вони мають так само добре потрапити під світло, щоб лампа їх добре освітила і посушила. Якщо ж ви сушите великий пальчик разом з усіма пальцями, то треба ручку засунути трошечки більше в лампу. Ось тут у мене в лампі є позначки. Зараз я вам ближче її покажу. Це на великий пальчик, це на мізинчик. Якщо так, щоб легше було орієнтуватися, тобто пальчик сюди, мізинчик, тут великий. Але стараємося знову ж таки тримати руку максимально рівнішою. Якщо великий палець з усіма, знову ж таки, але легше просити, щоб ставили пальчик окремо. Зазвичай лампа стоїть на краю стола, і це зробити легше. У мене зараз лампа стоїть на столі, і мені трошечки приходиться викручувати ручку. Дуже важливий момент зважати на те, як матеріал просихає в лампі. І остання помилка, яку допускають майстри, це неправильно покритий ніготь топом. Тобто, якщо у вас яскраве покриття, ви маєте обов'язково його всюди, з кожного боку закрити і запечатати топом. Це дуже важливий крок, адже він буде зберігати блиск самого покриття. Він слугує нам таким якби захистом, якщо це колір чи це база, будь-що, що ми наносимо на нігті, в нас обов'язково повинен бути топ. Топ слугує гарному вигляду і фіксації того чи іншого покриття на нігтику. Як я й обіцяла, бонусом для вас буде моя рекомендація. Якщо хочете, щоб манікюр виглядав ще краще, завжди завершуйте його доглядом. А це олійка. Олійка для кутикули або крем для рук. Це дрібниці, але вони роблять манікюр насправді доглянутим. Наносимо олійку на пальчики і потрібно її дуже добре розподілити та розмасажувати.
Дівчатка, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Задавайте запитання, які б ви ще хотіли теми відкрити більш детально на моєму каналі. А я дякую вам і до зустрічі!